Пшикай, дістав ту трубку?
Ні.
А так пшикай?
На, на так може бути. Здавайся, Орес, здавайся. Одна тобі за, за зраду батьківщини, тримай, тримай.
Пан Дихо! Пан Дихо!
Так буде з кожним.
Ах ти ж редиска погана.
Дивись, як Даруся наша пливе, бачиш?
Молодець. Даруся, ногами, ногами бий.
Хресний, пірнай! Хресний, пірнай!
І руками отак. Так, і ногами одночасно.
Хресний!
Молодець, давай, і ногами. О, добре. Ноги працюють як мотор. Ногами так шу, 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 шу.
Хресний! Ну пірнай!
Та ну зимно.
Я без тебе ніяк не можу!
Що ти кажеш?
Я без тебе ніяк не можу!
Що ти не Я дуже добре не вмію плавати такі.
Як я за мене не тримай! Приколюєшся! Ай!
Дивись, як тушкан пливе класно, молодець.
Дарусь, помахай ручкою мені.
Хресний!
Оу.
Помахай ручкою.